Путін пригрозив терактом. З Росії виганяють мігрантів. Перші наслідки виселення помітили у Дагестані. Що відбувається, розповім за мить. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Путін прямо погрожує терактом. Диктатор сьогодні прийшов на розширене засідання колегії ем ве ес Росії. Очільник Кремля на камери звернувся до організаторів розстрілу людей в Крокус Сіті Холі і пригрозив їм терактом у відповідь. Ось що сказав.
Те, кто применяют это оружие, это оружие, которое применяется против России, это очевидно сегодня уже, должны понимать, что оно обоюдоострое, это оружие.
Також диктатор розкритикував міграційну політику в ер еф. Вочевидь, про неї ніхто б не згадав, якби не виявлене громадянство Таджикистану у підозрюваних в теракті. Путін заявив, що підходи потрібно змінювати. Цитую. Тут необхідні сучасні цифрові електронні бази біометричних даних. Ті, що зараз працюють, їх, судячи з усього, недостатньо. Вони не дозволяють у повному обсязі купірувати ризики, рецидиви незаконної міграції. Кінець цитати. Фактично, це камінь в огород очільника ем ве ес. Не догледіли, не встежили за терористами та ще й мігрантами. Тому чиновник одразу кинувся виправдовуватись. Глава ем ве ес ер еф Володимир Колокольцев засипав Путіна та всіх присутніх статистикою. Він стверджує, що за допомогою інформаційних систем вдалося розкрити майже дві тисячі злочинів мігрантів. І взагалі, двадцять третього року кількість видворених із Росії іноземців буцімто зросла на шістдесят п'ять відсотків. А щоб йому остаточно повірили, притягнув за вуха український слід, як то кажуть, не обійшлося без візитки Яроша. Колокольцев заявив, що поліція героїчно розкрила в Росії осередки забороненого правого сектора. Чи знають про це самі представники руху? Питання відкрите. Ну а поки в Москві Путін і його посіпаки красиво звітують про досягнення, у Дагестані вже пожинають перші плоди масових видворень мігрантів. Через рейди на іноземців та їх арешти в Махачкалі стався сміттєвий колапс. Вулиці просто нікому прибрати, також не вистачає людей, щоб вивозити сміття на звалища. Тож місцевим мешканцям доводиться самотужки розчищати вулиці. Тим часом жителі Самари закликають владу ще більше закрутити гайки. Вони звернулися до Путіна і поскаржились на засилля мігрантів, від яких ніде сховатись, звинувачують їх у злочинах проти росіян і просять вжити заходів.
Дійшло до того, що громадяни Таджикистану вже з'явилися на обкладинках російської преси. «Я таджик» – так звучить заголовок нового випуску тижневика «Собеседник». У виданні пишуть про те, як після атаки на Крокус Сіті Холл у Москві живуть приїжджі з цієї країни. Так звані опозиційні медіа повідомляють, що тиск на іноземців лише посилюється. Зокрема, у Москві за перший тиждень після теракту кількість адміністративних справ проти мігрантів зросла у півтора раза. Зазначається, що полювання на приїжджих триває по всій країні. Наприклад, у Петербурзі місцеві зетблогери радіють депортації чотирьохсот іноземців. А правозахисники після терактів отримали понад вісім з половиною тисяч звернень про утиски мігрантів. В цей час ем ве ес ер еф готує законопроект, що посилює міграційну політику. Серед нових заходів – видворення з Росії без суду. Нагадаю, що минулого тижня силовики влаштували щонайменше два потужні рейди на іноземців. У Санкт-Петербурзі та на околицях міста вони зупиняли машини з чоловіками, які схожі на мігрантів. Поліція перевіряла документи і затримувала порушників. Операцію назвали «Антимігрант». А в Москві силовики пішли в рейд на склади мережі «Вайлдберріс». У чоловіків перевіряли військові квитки та інші документи, затримали кілька десятків людей. Усі, хто чинив опір, просто лупцювали битками і забирали. Друзі, як вважаєте, до яких наслідків призведе ось ця міграційна криза в Росії? Як вона вплине на війну проти України? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. Дякую за увагу. На все добре.